Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ви на каналі "Своїми руками". Значить, хочу розказати і просто поділитися інформацією, може, буде комусь цікаво. Я вже давно хотів зробити лабораторний блок питания собі в гараж із отакого ось блока, блок питания для комп'ютера, для звичайного стаціонарного комп'ютера. Скажімо так, це остатки древньої цивілізації. Воно в мене їх цілий пакет є. Конкретно цей блок цілий. І за такого блока за мінімальну суму для невеликих власних потреб можна зробити досить хороший лабораторний блок питания. Зараз покажу, який в мене блок получився, і розкажу про нього трохи більше. Значить, дивіться, для цього підійде абсолютно будь-який блок питания. Тут уже не важно, чи він буде дуже мощний, чи буде не дуже мощний. Дивіться, конкретно в мене 400 ваттний блок питания із звичайного стаціонарного комп'ютера. Це вже я понавиводив тумблер, попідключав, то дуже сенсу немає. Саме основне — це оця ось плата. Ця плата, заказував її на Аліекспресі. Ссылочку на неї я залишу. Значить, у нас получився отакий штатний, можна сказати, лабораторний блок для невеликих таких домашніх потреб, але от він мені реально дуже часто потрібен. І я думаю, що, може, якщо комусь потрібен, просто поділюсь інформацією. Значить, дивіться, що ми робимо? На прикладі оцього розібраного я що зробив? Я відрізав, випаяв оці всі наші проводочки і залишив лише чорний та залишив жовто-гарячий. Це 12 вольт. Все, що нам треба, щоб без оцих всіх заморочок, як я собі зробив із індикатором, там з усім, просто оці 12 вольт підключаємо сюди до плати. Чого саме взяв цей блок? Тому що він видає 12 вольт, і не просто 12 вольт, а якщо подивитися, то ми бачимо на нашій графі, тут у нас виходить 12 вольт і майже 14 ампер. Його буде струм. Значить, дивіться, підвели, ми підключили це все до нашої плати. Оце в платі, коротше, вся наша основна задача. У нас отут два потенціометра. Один я майже не використовую, другий потенціометр випаяв. Оцей потенціометр, який керує напругою, вольтажом, будемо говорити простіше, він на 50 кОм. Знайшов отакий великий на 50 кОм. Просто ось дві ножки від нього виходять, випаяв його і завів його в корпус, щоб він був весь в корпусі. Далі. Давайте вже продемонструю, розкажу конкретно про цю плату, як вона працює. Ця плата за 6 доларів на Аліекспресі. У неї насправді досить великий потенціал для самих, скажімо так, різних тестів. Дивіться, давайте включимо. Вимкнули. Це я собі просто зробив індикатор того, що зараз все працює.
Ось у нас вихід. Ось у нас вихід, і ми сюди можемо підключати навантаження. Давайте продемонструю. Значить, нажимаємо кнопочку перемикання показників. Ми бачимо 12,23 у нас вхід поступає із блока живлення, тобто вхідна сюди напруга. І на цьому маленькому екранчику ми все прекрасно бачимо. Наведу самий елементарний простий приклад. Дивіться, там є у нас дуже багато різних приладів із світодіодами, і багато-багато різних елементів живлення, які, точніше елементів, які потребують живлення, дуже невеликого. Що ми робимо? Ми скручуємо на мінімум наш потенціометр, перемикаємо на out, вихідна напруга, і у нас вихідна напруга від 0,48 вольта. Максимальна у нас вольтаж 35 вольт, але я собі помітив, не більше 30 вольт давати. І 4 ампери це він вже гріється, досить гарно гріється. А при 3 амперах він працює справно. Ну, скажімо так, майже не нагрівається. От що ми робимо? Ми вставляємо сюди наш світодіод, і нам треба просто для прикладу його перевірити. Ну і давайте, ми знаємо, що світодіод це 3-вольтовий. Давайте додамо трошки йому вольт. 2 вольта. Навіть 2,5, все, він загорівся. Давайте вимкну світло, щоб було видніше. Він працює. Ну, 4 вольта це йому вже занадто багато, він 3-вольтовий, то для нього це прекрасна робота. Далі, давайте підключимо щось більш серйозніше. От давайте зараз продемонструю вам роботу його на більш таким трошки потужнішим приладом. Дивіться, у мене вийшло дістати ось оригінальний Full LED модуль з Mercedes 2022 року випуска. Досить таки класний модуль. Він автоматично раніше підстраювався, на я коректор викинув, поки що маю сам модуль. У мене ще парочка таких є. Значить, підключили, накинули клеми, і щоб його не спалити, треба його перевірити, як він працює. Вмикаємо наш прилад, вимкнули і починаємо потихеньку підкручувати, підстраювати. Оп. Від 10 вольт він вже у нас почав подавати признаки життя. Давайте його розкрутимо в його робочу. Так. Це я зараз вам, до речі, продемонструю, як цей Full LED модуль світить. Так. Ось, будь ласка.
Чітка світлотіньова границя. Давайте зараз продемонструю, як він світить, можливо, кому буде цікаво. Ось дивіться, ми перемістилися трошки на іншу локацію. Запустив 1,5 ампера, 13 вольт. Просто гляньте, як він світить. Це лише один модуль, а в фарі їх два. Ви подивіться. Чітка світлотіньова границя. Дивіться. Трошки пізніше я цей модуль поставлю на Іж Юпітер 5. Ну, з цим про це буде пізніше. Про цей модуль буде пізніше. А зараз конкретно розмова про наш блок живлення.
І так, заключення. Значить, маємо ось такий невеликий лабораторний блок для гаража, для невеликих потреб. Якщо є ідеї, як його можна допрацювати, пишіть в коментарі, я думаю, це буде цікаво і іншим людям. Силочку на цю плату я в описі вставляю. Якщо кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я думаю, що скоро ще щось буде цікаве на каналі, особливо з електроніки. Буде у мене один ось проект. Думаю, буде цікаво скоро.